Потім вже ти оглядаєшся, дивишся на цей світ, дивишся новини, дивишся, що взагалі відбувається в світі, зважуєш, чи хотів би ти отакого життя без отого всього, що показують там у вас і що відбувається, ви там в перших рядах, як глядачі сидите, чи все-таки на то все краще дивитися аж дуже-дуже здалеку, як оце дивлюся я. А місцеві то про таке навіть і не знають. Я цікавлюся цим просто по старій пам'яті. То для себе там робиш висновки або, або в ту, або в іншу сторону. Ну, я ще не бачив іноземців, які б, наприклад, би при цьому всьому е, сказали, та ні, ми краще поїдемо до цивілізації. Тобто я таких бачив, але які потім знову поверталися сюди. Тому що те, за чим вони сумували, те певний момент ностальгії. А ностальгія, як правило, вона поганий порадник.